Ну що, американці, американські томагавки і ошелешений Зеленський, як одна з головних тем.
Російські дрони полюють на цивільних, і західна преса це довела.
Безліч текстів про американські вибори, в тому числі про те, як вони можуть вплинути на Україну.
Ну, давайте про це все зараз будемо говорити в нашому традиційному огляді іноземних ЗМІ, як бачать Україну українці в наші проблеми. Ну що, поїхали. Нью-Йорк Таймс, обмежені можливості Зеленського, який рухається вперед.
Так, була велика стаття а, на початку цього тижня про те, як поступово може змінитися тактика української влади, враховуючи те, що американці дуже непоступливі, і а, було прямо, був прямо вражений Зеленський тим, що Джо Байден, попри те, що а, були всі очікування, що він дозволить бити далекобійною зброєю по російській території, вглиб західними ракетами, він врешті-решт цього не зробив. Раніше він був інакшим. Раніше він казав спочатку ні, а потім поступово-поступово дозволяв. І Україна розраховувала мати можливість бити атакамсами і нарешті захиститися від кабів таким чином. Але Білий дім не дозволив, і відтоді теж хороших новин було мало. З того боку вони готуються до виборів, не хочуть сильно.
Антоне, зазначимо, що в наших медіа ця стаття розлетілася завдяки цитаті про томагавки, про те,
Угу.
Так, так.
що у цих секретних пунктах плану перемоги Зеленського, які не були на загал оголошені, власне, йшлося про технічну допомогу, про допомогу зі зброєю, що, мовляв, Зеленський просив, просив томагавки, які можуть вражати цілі на відстані понад дві тисячі кілометрів.
Угу. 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 Допомогти, так. Так. Не для того, щоб робити це зараз, просто щоб мати їх, і це мало би
І це...
Ну, це явно одна з частин плану, яку висмикнули і злили.
вплинути на Росію.
Да? Тому Зеленський сказав, то про яку тоді відвертість ми можемо говорити.
Так, так. А, так, він був обурений, коли говорив про це днями, але основний посил статті навіть не в цьому, томагавки були лише однією з деталей, а в тому, як Україна перевіряє і тестить всі можливі опції покращити своє становище, і українські виборці, українці в тому числі бачать, що випробувано вже практично все, що можна, і м'яч на стороні американців. Подивимось, чи вони перепасують нам після виборів його.
Ну, тут важливо зрозуміти це питання, яке поставив президент Зеленський, а чи лишилося щось секретне в цьому світі взагалі? Ми пам'ятаємо попередню злиту розмову Зеленський-Трамп, ми пам'ятаємо е, злиту розмову Залужного, правильно?
Насправді це була не злита розмова Залужного, але роздратована реакція Зеленського говорить про те, що не вперше він чує речі, які були адресовані одним вухом, які потрапляють в ЗМІ.
Так.
І він, власне, говорить про томагавки, але так співпало у часі, що, власне, на YouTube прем'єра вже відбулася, і відбулася вже прем'єра в прямому ефірі, ефірі фільму Ольги Кошеленко «Секретні файли», де Білого дому, де ми багато що дізнаємось постфактум, що відбувалося.
Білого дому.
І, зокрема, був там такий нюанс, що перед початком вторгнення, коли американці нам давали буквально кілька днів, Е, Залужний надав Мілі план, як ми збираємось захиститися.
Угу. Угу. І він був не...
І цей план був фейковий.
Угу.
Пізніше Залужний за це вибачиться. Але це був...
План захисту Києва, де який Україна передала ніби американцям, виявився повним фейком.
Ну, але,
І багато хто каже, можливо, тому Київ і встояв. Не тому, що ми хотіли обдурити американців, а тому що просто ніхто не довіряв, що це не вийде зразу росіянам.
Мені здається, що там не було прямого звинувачення, що вони зільють, але якимось чином вони можуть потрапити не в ті руки.
Але повне розуміння військового керівництва, що це може отримати в руки російська розвідка, вочевидь було і впевненість була.
очевидно, це тактика війни і успіх Курської операції, наприклад, на початковій стадії був, зокрема, через його секретність, в тому числі і щодо західних партнерів.
Абсолютно точно.
Ну і якщо ми вже згадуємо про секретність, дуже багато нарікань на невдалий контрнаступ двадцять двадцять три був саме через те, що в росіян він був на столі.
Щоб півроку це все обговорювалось, малювали стрілочки, хто куди буде заходити, а потім нам ще й не дали авіацію для того, щоб це зробити.
Так, на жаль, так.
Ну,
Про секретність була ще одна, ще один важливий матеріал, хотів би згадати про нього. Financial Times написали про переговори між Росією та Україною щодо обстрілів взаємних енергетики. Виявилося, що українські дрони вже настільки становлять небезпеку для росіян, що вони теж зацікавлені в тому, щоб ми перестали бити по їхніх енергетичних об'єктах. Чотири джерела видання в українській владі.
я можна ще уточню?
Так, так.
Ми дійшли до того рівня, що тепер ми теж загрожуємо їхній енергетиці, і тепер вони теж можуть замерзнути, якщо ми будемо бити по ним.
Це один з наших небагатьох аргументів, на жаль, але він дієвий, і він спонукає до того, щоб в Катарі, на території нейтральної цієї держави, були, відбувались переговори.
Абсолютно.
І вони почалися іще влітку до нашого наступу на Курщину. Зараз вони в відновлюючій стадії, тому що росіяни розуміють, що все одно без переговорів ніяк. Мені було дуже цікаво дізнатися, що, пам'ятаєте, осінь-зима двадцять другого року були тяжкі через блекаути, а наступний рік, наступний холодний період ми пройшли легше. Як виявилося, це теж було частиною домовленостей не бити по енергетиці настільки сильно один одного, і, відповідно, трошки тоді легше пройшли зиму.
Але маємо згадати такий нюанс, що у відповідь на цю статтю в Офісі президента, зокрема вустами Подоляка, тему перемовин секретних заперечили.
Угу.
Ну, якби цей коментар присутній, ми маємо про нього згадати, наскільки він відповідає дійсності, це вже інше запитання.
І знову впираємо слово секретне. Давайте, да, почекаємо, коли трошечки інформації з'явиться більше.
Так.
А поки що, на жаль, ми бачимо те, що бачимо. Ми бачимо те, як змінюється карта. Ми бачимо про те, що ворог продовжує перти вперед. Що про це говорять іноземці? Взагалі американцям ще цікаво стежити за тим, що відбувається, поки вони зайняті своїми справами.
Дуже цікаво. І е, чим далі, ми, далі в нашій розмові ми ще не раз торкнемося зацікавленості американців. Там мене вражає, скільки матеріалів публікують зараз про те, що відбувається, зокрема, на фронті. І е, так, там була хороша інфографіка про те, що наочно ми бачимо, як поступово росіяни протискають і використовують ті слабкі місця, які, на жаль, утворюються в українців через те, що в нас немає стільки людей і ми не використовуємо їх як гарматне м'ясо. Поступово, поступово вони...
І немає стільки техніки, щоб не витрачати людей.
Так. Так. Ну і як результат, в жовтні росіяни зайняли стільки найбільшу кількість території, порівня... починаючи з березня двадцять другого року. А, На жаль, ці, ну, зрозуміла їхня мета – розширити фланги довкола Покровська для наступу на місто.
Угу.
І в тексті пояснюється, до супровідному тексті до цієї інфографіки пояснюється, як так вийшло. І це фактично чиста математика. В росіян дуже багато розвідувальних дронів в небі, яких ми не маємо можливостей активно збивати. І також вони, ці дрони наводять цілі для кабів, каби, які ми теж не можемо наразі збивати через вже згадану заборону бити по російських тилах. Каби винищують нашу артилерію, і, та, і ми змушені активніше залучати живу силу, якої в нас бракує.
І відсутність авіації. Один з елементів виходу з цієї ситуації, знов-таки, вони, як завжди, говорять про те, що це мобілізація.
Антоне,
Уже секретар ен бе о заявив, що сто шістдесят тисяч нам треба додати. Мені цікаво, питання про зниження віку не піднімається зараз?
Угу. А, а піднімається здебільшого на Заході. А вони питають, чому ви не воюєте молодими, тому що зазвичай саме молодь є основою війська. А, так.
Антоне, а ти вбачаєш в цьому щирість чи е, намагання зняти з себе відповідальності за ненадання достатньої кількості зброї, чи вони справді говорять мовою війни і військового мистецтва?
А, В мене немає питань конкретно до авторів цього матеріалу, конкретно для, до New York Times, але очевидно, що це є частиною ширшої, більшої картини, в якій ми бачимо, що от ця стаття, власне, закінчується тим, що доки до нас дійде нормальна зброя, вже не буде ким воювати, тому що вони затягують і бояться.
Тут я можу трошки допомогти. В американській армії воюють з вісімнадцяти років, тому вони не закидають нам, а вони кажуть, а чого ви не робите, як ми?
Угу.
В них таке, така постановка питання.
Ну, а в нас є відповідь, що є питання до демографії, до економіки, до залученості, до майбутнього, і намагаються відтягувати.
Ну, плюс наші армії теж воюють з вісімнадцяти років, але коли хлопці йдуть добровільно. Тому,
Абсолютно вірно. Хто хоче і той, хто йде добровільно, то йде. Ну, американцям цього не зрозуміло, але нам теж не зрозуміло, як штурмувати до того, як штурмова авіація знищила всі опорні пункти. Тому давайте вирівнювати цю історію, а потім вже виставляти претензії один одному.
Угу. Ну і є, знаєте, протиотрута, як е, знівелювати перевагу росіян а наразі на фронті, це надати Україні кращі засоби РЕБу, більше дронів, інвестувати в виробництво дронів, інвестувати в українське виробництво далекобійних ракет і таким чином поступово вирівнювати цей баланс.
А в першу чергу ракети, які лежать на складах і потребують утилізації.
Так.
Ми їх прекрасно утилізуємо. Ну, ще одна неприємна історія вийшла. Все ж таки, нарешті побачили наші західні партнери корейців, але тепер вони не розуміють, навіщо вони приїхали і що вони роблять біля кордонів. Трошки у них фокус наводиться, вони розуміють, що корейці роблять.
ну, якраз приємність в тому, що західна преса вже визнає їхню присутність. Так. Питання, що вони в цьому вбачають.
Політики, на жаль, не визнають. А що, про що говорять журналісти?
Я вже навіть бачив сьогодні повідомлення від Міноборони американської, від Пентагону, про те, що є північні корейці. Журналісти найактивніше використовують слово, ви не здогадаєтесь, хаос. Тому що е, мова корейська і російська виявилася дуже, е, дуже не схожа одна, одна на іншу, і попри те, що їм надають перекладачів, їм надають якихось офіцерів Збройних сил Росії, там е, північні корейці просто не знають, як діяти, не знають, що робити. Вони виконують накази не таким, вони ще не на фронті, але навіть тилові накази вони виконують не таким чином, як очікувалося від них. І в перехоплених розмовах між офіцерами росіянами, українцями перехоплених, йдеться про розчарування тим, що вони фактично не навчені. Так, вони елітні для Пхеньяну, але для нас ні. І був цікавий ще аргумент.
Ну, елітних там тільки загон цього спецназу, тих, які називають дикими спецназівцями.
А, так.
Ага.
Диким...
А вони реально в них слабкі? Чи нам таких відправили воювати в Україну?
А, вони, можливо, не слабкі для Північної Кореї.
Ні, відправили еліту, в
А відправили
Ні, еліту
тому то річ, що вони відправили свій спец...
еліту.
частину, та,
Так.
спецназ, да.
але там півтори тисячі, здається, було спецназу
А, так. Associated Press поговорили з колишнім а, учасником цієї групи спецназівської, який потім став перебіжчиком до Південної Кореї.
Так.
Він каже, що так, нас годували трішки краще. Нам платили, як і всім, по долару на місяць, тому ті, хто приїжджає сюди, хоч майже всю, майже всі гроші забиратиме Кім Чен Ір, а, Кім Чен Ин, все одно а, щось діставатиметься і... А, так, долар на місяць.
Секунду, долар на місяць їм платили.
А росіяни пропонують дві тисячі.
доларів.
Так. А, якщо виживеш, так.
Якщо виживеш, щоб забрати.
І вони, власне, співрозмовник Associated Press каже, що навряд чи вони проживуть довго, тому що в полі воювати вони, ну, не можуть. І попри те, що їх годували краще, вони все одно страждають від недоїдання і туберкульозу. В корейських умовах це була еліта.
Я єдине, що хочу сказати, сподіваємося, що і Південна Корея бачить, що відбувається, і розуміють, навіщо да, зараз тут їх тренують. Для наступу на Сеул, точно не на Київ. Ну, окей. Розбираємося, будемо чекати гідної реакції, тому що все одно вона не забариться. І втручання третьої країни, це означає точно, що війна вилилась за межі
Так.
А чи є, до речі, ці висновки в західній пресі про втручання
України.
А, є.
третьої країни, відповідно, очікування іншої реакції Заходу на те, що відбувається?
А, так, вони звучать, зокрема, в тексті Financial Times, який називається, а, цікаво, «Елітні підрозділи чи гарматне м'ясо. Північнокорейські війська вступають у війну Росії з Україною». І от, власне, а, саме це формулювання передбачає те, що має бути реакція з боку міжнародних а, органів, міжнародних організацій, навіть, прости господи, ООН.
І якої досі немає, давайте це підкреслимо, яку ми всі так очікуємо.
Так, так.
Ну, до речі, гарматне м'ясо вони згадують не дарма, тому що, описуючи здобутки росіян на фронті за останній місяць, вони згадують про те, якою великою ціною це вдалося зробити росіянам.
Вони чекають якихось... Угу. Так.
Західна преса, згідно дослідженням західної розвідки, оцінює втрати тисячу двісті бійців на день.
Надо.
Угу.
Це незворотні втрати, це загиблі і поранені, які не можуть повернутися на поле бою, і кажуть, що це найбільша втрата російської армії від початку повномасштабного вторгнення добові.
Так, так, цей час. Угу. І від...
Але є ще одна дуже цікава історія, на яку я звернув увагу, про те, що, виявляється, у нас може з'явитися ще один міжнародний легіон, такий як ер де ка, типу, типу ка де ка, да?
Угу.
Легіон Свободи Кореї. Розкажи, будь ласка, це про те, що ті корейці, які втікли від Кім Чен Ина, вони розуміють, чому треба боротися із цим злом і готові також приєднатися до Сил оборони України.
І трошки краще знаються на тому, як боротися, власне, з північнокорейцями. Newsweek про це написало. Матеріал називається «Втікачі з ка ен де ер готові приєднатися до боротьби України з Путіним». А вони поговорили з одним із колишніх військових ка ен де ер, який вирішив, що в Сеулі йому буде краще.
І та він говорить, що є приблизно двісті людей, які висловили бажання, вони, очевидно, спілкуються в якихось своїх чатах, вони розуміють, яку загрозу може нести північно-корейська армія для Сеулу, для Південної Кореї, і вони розуміють, за що бореться Україна. А, тепер дуже добре розуміють, і, як ви сказали, що це вже міжнародний конфлікт значно ширший за конфлікт двох держав. Північна Південна Корея дуже добре це розуміє і, я сподіваюся, допомагатиме нам не лише цією невеликою частиною бійців, а й зброєю і так далі.
Дуже сподіваємось.
Але поки що жодних заяв ствердних про надання нам зброї там не пролунало.
Так.
Там, там, там так цікаво сказано, ми будемо дивитись, чи справді і чим, і як, і будемо приймати рішення, але ще раз нагадаю, Сеул прекрасно розуміє, проти кого ця армія вчиться воювати.
Обговорення йдуть, але
А як вона воює, це те, що ти правильно говориш, вона може тільки навчитися у ще гірших людей, тому що ми зараз намагаємось довести світу, і нарешті світ сам це бачить, наскільки жахливими є оця армія окупантів, що воно собі дозволяє, наскільки нелюдські речі і нелюдське поводження, катування, страти і так далі.
Так, одразу кілька матеріалів було. Я пам'ятаю, в мене е, був один із оглядів, який я готував. Він був просто в суцілі з цих жахливих матеріалів, навіть е, зі сном не дуже вийшло тієї ночі. Зокрема, це був матеріал про, від Радіо Свобода про те, що Україна звинувачує Росію в раптовому збільшенні числа вбивств військовополонених, що вони поступово-поступово нарощували цю кількість, і в жовтні стався взагалі сплеск, коли вбивають там десятками людей, людей, українців, військових, які вже підняли умовно білий прапор, які вже,
Антоне, Гутеррішу, будь ласка, перейшли, бо він, здається, не читає це видання.
може, пан не має часу. Так, там йдеться про те, що очевидно, що це є державна політика Росії. Принаймні, пан Медведєв, коли він дістає свої мобільні, він пише подібні речі в своєму телеграм-каналі, що немає жодного гуманізму щодо українців, тут гуманізму не, не існує. І все-таки він державний чиновник, який би він там п'яний не був, все одно це, це, це слова, за які варто нести державну відповідальність. І або це команда спущена згори, припускають журналісти цього видання, або це просто повний брак дисципліни всередині російських підрозділів, які а, дозволяють собі такі речі, які ще не дозволяли в двадцять другому, двадцять третьому роках.
ну, разом з тим вони відкрито пишуть про те, що ставлення до населення на окупованих територіях – це точно є державною політикою. Це репресії, це зґвалтування, і це не те, що трапляється казус з одним чи іншим окупантом, це є схвалення на рівні командирів, за що ніколи росіяни не несуть покарання.
Так. Угу. Так.
І наводять, ну, такі історії, не те, що вони жахливі, але ти розумієш, наскільки вони правдиві, наскільки вони близькі, а для нас вже здаються трошечки віддаленими.
Угу.
Так, вже забулось те, що була окупація поруч, Буча і Ірпінь підзабувається, і здається, що росіяни просто прийшли і захопили землі, але насправді це не так.
Так, так, вони... А там це буденність, яка, яка триває. Там заголовок сам по собі такий красномовний. В New York Times виданні українці розповідають про брутальні російські репресії на окупованих територіях. І я в цьому тексті побачив вперше за тривалий час слово «гулаг».
Що росіяни вибудували там цілу систему таборів, тюрем, СІЗО, з близько сотні установ на Запоріжжі, на Херсонщині, де вони намагаються придушити будь-який спротив. Пам'ятаєте, як в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році захопили українські території і теж почали максимально душити, як, як могли. І так само вони роблять зараз. Там є герої публікації, які навіть не знають, за що їх затримали. А в чоловіка з ребер залишилось цілими лише два, і він дивом виповз там з лісу, де його залишили помирати. Тобто таких, таких випадків дуже багато.
Не просто залишили, кинули в полі помирати. Це ж, ну, от яскрава історія.
Так.
І я ще один момент додам, який вони помітили, який теж у нас так затирається в великій масі заголовків, це про те, що нова е, у них вийшла така забава, вони полюють за цивільними з дронів.
Угу.
Уже не один раз це було, я бачив кілька заголовків цьому присвячені. Це просто це таке е, знущальницьке полювання за людьми, які нічим не можуть себе захистити і нікому не несуть жодної
Так.
І ще важливо, про що пише бі бі сі, що ці відео для них є верифікованими.
загрози.
Що це не просто відео, там вони якийсь дрон на когось впали, так? А вони верифікували, що це був російський дрон, який свідомо полював на українських цивільних і, власне, їх вбив.
Так, так.
Це важливо, тому що коли вони підтвердили оригінальність цього відео, то це просто передавай в прокуратуру, передавай в карну справу і давайте судити хоча б заочно цих людей.
Так.
Єдине, що я ще помітив, колеги, знаєте, що весь сплеск цих а, заголовків про антиросійську сутність Росії, він чомусь в останні дні перед виборами з'явився.
Угу.
Я сподіваюся, тут немає політичної складової, але давайте справді за допомогою міжнародних журналістів нагадаємо, з ким ми маємо справу, бо ми то це відчуваємо, а вони, мабуть, трошки забувають.
Угу. Так, я все ж сподіваюся, що це спроба ще раз а, нагадати американським виборцям, із ким, а, з яким противником воює Україна, і що позиція Трампа з цього приводу м, далеко не оптимальна а, до Києва, для Києва здається наразі. Власне, цьому була присвячена стаття на Радіо Свобода «Гарріс чи Трамп, що це означатиме для України?». А, кілька днів до виборів вони намагаються сформулювати, який президент що принесе Україні. І якщо коротко розробити висновок, то Гарріс – це передбачуваність. Очевидно, що вона продовжуватиме політику Байдена, якщо не буде якихось нових поворотів в інших кінцях.
От неочевидно. Мені, наприклад, не очевидно.
Так.
Ну, подивимося. Залежно від того, кого вона поставить собі радниками. Плюс
А що
Це, це правда.
ситуація з Кореями розвивається.
означатиме Трамп?
А, так, ну, ну Гарріс поки що не м, робила інакших заяв, дуже контрастних від Байдена, можливо, зробить.
Так.
А Трамп робить абсолютно різноманітні заяви. Зараз він відчуває, що а, зв'язки з Росією чи підозра в цих зв'язках погано б'ють по його рейтингу. Він каже, що не вважайте мене фанатом Росії, всі, хто так вважають, дурні. Але насправді очевидно, що...
Ні-ні, він не написав, що це таке вважає дурні. Він написав, що це було спеціально придумано в таборі Байдена <laughs> написати, що я друг Росії, а я ні, жодним чином.
М-м, звичайно.
Людина, яка каже, що Путін її друг, заявила це на прес-конференції Зеленського, тепер розказує, ні, ви не так мене... Ну, у Трампа якось це проходить, я не розумію.
Подивимось, чи пройде. Я так відчуваю, що наступний наш огляд ми будемо говорити про абсолютно різні речі.
Дуже близькі перегони, вирішуватися буде буквально це, я не знаю, під час виборчої ночі, але роль України буде в цьому важлива, причому Це зараз цікаво подивитися в контексті фільму, який вийшов і вже є на нашому ютуб-каналі Т С Н, фільм Ольги Кошеленко «Секретні файли Білого дому», про те, як розвивалися стосунки двох країн, що зараз було вже розсекречено, які таємні розмови і як це впливало на ті чи інші вибори.
Ну, доля світу буде, доля найближчих п'ятдесяти років.
Заходьте на ютуб, шукайте і дивіться.
А ми повертаємось, нас шукайте на сайті, нагадаю, де наш огляд.
Наш огляд шукайте на сайті Т С Н Тиждень, так само залишайте там свої коментарі, враження, рефлексії, пишіть, які ще видання ви хочете, щоб ми оглянули. До наступної зустрічі.
Вже будемо коментувати вибори. Чекайте.